Дуже важливі новини. Військові Збройних сил України кажуть, що потрібно бити українців, принижують їх. Це можна подивитися відеодокази в Instagram, також Telegram, TikTok я не можу це викладувати, тому що це заборонено політикою TikTok та YouTube. Але Telegram та Instagram ви можете подивитися ці відео, де українські військові принижують повністю українських громадян, призивають бити вас, калічити. Це роблять українські військові. Так звані представники Т Ц К та С П та інших військових формувань. Хто не розуміє, представники Т Ц К є підрозділом Збройних сил України. Згідно положення про Т Ц К, їх створило оперативне командування сухопутних військ, і вони йому підкорюються. Хто був не в курсі, поясню. Також Володимир Зеленський принизив українців: або загинь воїном, або будеш рабом. Це він публічно сказав в інтерв'ю українським медіа. А що ви думаєте з цього приводу? Це відео я показав в Instagram стосовно того, що казав Зеленський. Ці злочини цих військових і Зеленського – це розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Це, по-перше, призиви до геноциду українців, приниження людської гідності, призиви публічні до геноциду. Також закінчений злочин по статті хуліганства. Саме так їх подібні призиви. Це є хуліганство, я наполягаю, і перевищенням службових повноважень. За це військовослужбовці будуть нести кримінальну відповідальність, а також по статті чотириста два, частина четверта, хто принижує українців.
Всі воювати не можуть, тому що зупиниться економіка. Крапка. Воювати повинні лише виключно професіонали з військовим досвідом. Людина без військового досвіду не може воювати. Чому? Тому що будуть великі втрати, якщо призвати всіх без військового досвіду. Ви тридцять років вчили українських громадян не йти в армію, що щось хочуть від них і від нас усіх. Я ще раз наполягаю на тому, що виключно розпуск Збройних сил України, всіх силових структур республіки врятує ситуацію. Це перше. Друге. Лише створення української націоналістичної армії, відмова від мобілізації примусової, взагалі будь-якої мобілізації, резервів, списків військових. Це все потрібно прибирати, так само, як потрібно ліквідувати Міністерство оборони, яка є фірмою, саме фірмою, яка займається господарською діяльністю і не є органом державної влади. Про це знає кожен юрист і адвокат, але вони про це вам не скажуть, тому що вони в долі відправляти вас на забій. Що пропонують українські націоналісти? Ми пропонуємо, по-перше, захищати права і свободи громадян України. Перше, від мобілізації. Друге, якщо ви хочете мобілізуватися, для прикладу, щоб захистити свій дім, будинок, для цього не потрібно бути в Збройних силах України. Не обов'язково, але потрібно знати, що лише ви можете це зробити за власний кошт. Республіка Україна нічого не надає військовим, взагалі нічого. На папері все написано, але вони все вкрали у вас. Так і відбувається в Україні в цілому.
Україна з дві тисячі двадцять другого скасована. Так питання в мене, за кого воювати і який саме обов'язок конституційний, відповідно до статті шістдесят п'ятої Конституції. Якщо Конституція скасована, республіка скасована, все скасовано, прав, свобод нема, і ще принижують солдати, що ми генетичні раби. Ну якщо ми генетичні раби, відкрийте кордони, всі поїдуть. Якщо ви вважаєте, що ви можете воювати один на один з Російською Федерацією вперед, а всі поїдуть. Ну якщо ви такі великі патріоти, то вперед чого ви ж сидите в тилу і на, не на передовій, саме головне, а в тилу, і це про це каже, без бойового досвіду. І кажете, що ми генетичні раби. А може, ви просто військові злочинці, які розпалюють ворожнечу? От. Якщо вам потрібно, ідіть воюйте. А ми все одно вас розпустимо. Усіх. Від З С У до С Б У, М В С та інших силових структур. Ви нам набридли, як і українські суди, які є продажними і корумпованими. Краще українська націоналістична армія під моїм керівництвом, яка замінить всі силові структури Республіки Україна на підставі закону, відпустить всіх політв'язнів, всіх військових, які сидять зараз в СІЗО. Ось що би я зробив, як командувач такої армії. Але нам не дають такої змоги це зробити, тому що корупціонери на Печерських пагорбах вирішили знищити Україну остаточно. Але вони вам кажуть, що ви повинні йти в Т Ц К. А чого туди йти? Це не передбачено законодавством України. Обов'язок з'являтися в Т Ц К. А якщо ви такі розумні, ану знайдіть в законі про мобілізацію слово громадяни України в статті двадцять два. Знайдіть слово громадяни саме України, якщо ви такі великі. І в цьому законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Знайдіть обов'язок мобілізуватися. Нема такого обов'язку. Все, якщо Конституція на паузі, то і захист вашої республіки на паузі. Все, контракт розірвано з вами. Нешановні народні депутати, корупціонери, ми вас захищати не будемо. Ми будемо захищати лише свої домівки і в своїй націоналістичній армії. Якщо ви нам не, да, не дасте це зробити, то ви отримаєте руїну і прорив російських військ, який Ми вже бачимо в Авдіївці. Саме так. Це ви зробили. Ви. Оточення Авдіївки зробили вище командування України. Якщо була українська націоналістична армія, жодного метру української землі не було віддано ворогу. І не було б конфлікту з Російською Федерацією. Взагалі жодного. А чому? Тому що я, як юрист, знаю, які мати треба аргументи перед Путіним та країнами Заходу. Ті, хто є дилетантами і розпалюють міжнародну і міжнаціональну ворожнечу, сидять зараз на Печерських пагорбах. Саме вони винні разом з Заходом і Путіним в розпаленні цього конфлікту, і вони будуть відповідати. Оті західні політики, от ті київські політики, от от Путін, будуть всі на скам'ї підсудних, хто підігрував Путіну. Настане свій час і місце, коли це відбудеться. Для прикладу хочу зазначити, що в Сполучених Штатах вже відкриваються кримінальні справи проти прихильників Путіна. І в Європі. Тому процес пішов. Потрібно Європі і, і Сполученим Штатам Америки, країнам Заходу позбутися російських агентів впливу. А Росію чекають важкі часи, як і Україну, яка ліквідована, як і Росія, фактично, яка не створювалась спочатку і підпису. Крапочка. А хто скаже з росіян, що їхня країна існує? У вас нема нічого, ви ніхто. Ваш У Р С, Р С Ф С Р, так званий, як і У Р С Р, не створювався спочатку і підпису. Ви є ніхто і ніщо. Є лише українська держава Степана Бандери. Крапочка. Це стосується київського і російського режиму, які однакові за стилем правління і приймають однакові закони. Настане той час, коли ми наведемо лад, і ми вже захищаємо українських громадян від свавілля Еф Те Це Ка, Те Це Ка та інших органів влади в Україні, які ліквідовані. Ми захищаємо українські правозахисники в судах інтереси українців від цього свавілля, яке породило У дві тисячі чотирнадцятому році державний переворот породив це свавілля, коли хотіли у Європу, а отримали руїну. Тому майбутнє української політики – це антиросійська і антиамериканська риторика, і антизахідна риторика. Саме так. З балістичними ракетами ядерними, і ядерним чемоданчиком і кнопкою. Саме з балістичними ракетами та ядерним чемоданчиком. Щоб ми диктували свою волю світу. Ми будемо це робити. Ми зупинимо обов'язково війну. Тільки українські націоналісти здатні зупинити війну. Потрібен переговорний процес. Ще раз наполягаю на тому, що потрібно закінчувати цю битву. Крапка. Ми обов'язково переможемо. Потрібно вести діалог. По-друге, Київ не здатний на це. І Москва так не здатна на це. Але ми можемо в односторонньому порядку вирішити питання окупованих територій. Про що я казав. Окуповані території повинні бути віддані у зовнішнє керування ООН і військам ООН на десять років. Ця територія окупована повинна бути оголошена безпілотною зоною, повинна бути повна денацифікація російських солдат, демілітаризація цієї території окупованої, повністю з повним виведенням армії Росії з Криму та захоплених територій. А потім через десять років ООН передасть Україні ці території. Крапка. Саме так бачать перемовини з ООН та країнами НАТО і розміщення ядерної зброї НАТО в Україні як альтернативний варіант не створення ядерної зброї в Україні. Ми також це, українські націоналісти, розглядаємо на території розмежування і заборони Росії здійснювати обстріли і зміни гарячої точки війни на холодну війну. Саме холодну війну. Ось що пропонують українські націоналісти, такі як я. Зупиняти війну.
Зберегти життя українців, повернути українців назад, припинити обстріли територій, повернути всі втрачені території до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Лише зважена раціональна політика, відновлення українських підприємств підніме Україну. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал та інші мої соціальні мережі. Підтримай мене фінансово. В описі до відео жми кнопку спонсорства до цього відео. Також дивись мої відео минулі і наступні. Ти дізнаєшся з них, що відбувається в Україні та світі, і як порушуються права і свободи людини і громадянина. Тому ми обов'язково все одно переможемо цей людожерський режим Путіна та Зеленського. Українські націоналісти готові ще раз до розмов з Заходом та ООН стосовно майбутнього. Нам цікаво пропозиції Заходу щодо замороження конфлікту і створення, увага, створення системи стабільності і демілітаризації захоплених територій ворогом. Також виведення всіх російських солдат з українських земель, створення тимчасових адміністрацій на території окупованих під контролем ООН. Крапка. А потім їх приєднання через десять років до території України. Повністю, поступово. І розроблення проекту реінтеграції цих територій знову в Україну. Також повинні бути домовленості стосовно того, про що ніхто не хотів казати. По-перше, Росія і Захід повинні піти на поступки Україні. Перше, Росія повинна всі свої, мене повинні почути росіяни, відвести всі свої балістичні ракети і ядерні на п'ятсот кілометрів від території, яка межує з Україною. Це перше. Європа, Європейський Союз не повинні націлюватися на Російську Федерацію. Це коли буде закінчений етап холодної війни.
Тому я пропоную лише такий варіант. Якщо ви кажете, що потрібно йти вмирати, це нас згубить. Ми не готові до цього. Нас тридцять років вчили не воювати. І ви хочете сказати, що вісім мільйонів чоловік повинні піти і просто вмерти через те, що у нас нема ані ядерної зброї, ані жодної зброї. Ці автомати дерев'яні, або навіть їх не, не існує. Існують лише паперові літачки. І не більш того, навіть грошей на мінометики нема. То з чим йти проти росіян? В мене питання. Навіть якщо буде створена націоналістична армія, потрібно все одно змусити Захід розмістити свою ядерну зброю на території України, як розмежування захоплених територій і незахоплених територій Російської Федерації. Як було в часи Холодної війни, коли розділили західні союзники і Радянський Союз Німеччину. Саме так потрібно таку ж технологію зробити з окупованими територіями, але не будувати жодної стіни, не потрібно це робити. Росіян все одно потрібно роззброїти і демілітаризувати. Будь-які спроби росіян з окупованої території обстрілювати наші території будуть закінчуватись повним їх крахом. Але щоб так настало, потрібно, щоб українська націоналістична армія була створена мого імені, під моїм керівництвом, саме під моїм, щоб вона мала не обмежені нічим повноваження, не законом, не конституцією, не міжнародними конвенціями, щоб вона навела залізний лад в Україні і щоб був правопорядок. Саме такий мир я бачу, як і моє покоління дев'яностих. До речі, покоління дев'яностих не збирається гинути в цій битві за статки олігархів. Тому я пропоную, як представник покоління дев'яностих, який народжений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, мирний план стосовно припинення бойових дій з обох сторін і повернення до статусу кво тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також підписання мирової угоди, що Україна не вступає ані в НАТО, ані в Є С. Також Україна буде мати свою ядерну зброю.
Подобається це Росії чи Заходу, не подобається. Якщо не захоче Захід роз-, розміщувати тут ядерну зброю, ми її самі створимо. Питання, за які кошти це зробити? За кошти крадунів, які вкрали наші державні бюджети за тридцять три роки. І обов'язково ми все повернемо. Саме так. Амністія політв'язням і військовослужбовцям, яких переслідують, повинна бути. І я цю амністію обіцяю кожному, хто був засуджений і хто є під слідством. Ми обов'язково кожного амністуємо, незаконно засудженого. І переглянемо обов'язково ці вироки судів України, Республіки за тридцять три роки. Обов'язково всі. І всі, хто був невинен, отримують компенсацію за кожний рік незаконного позбавлення волі. А ті, хто під слідством, отримає по мільйону за кожен місяць під слідством. Саме так, хто знаходився під слідством. Тому ми обов'язково переможемо. З яких все це коштів? З коштів корупціонерів, які в нас все вкрали. Тому те свавілля, про яке не каже режим і каже, що ми їхнє бидло, раби. По-перше, те, що ви робите, те, що ви робите, це злочин. І ви будете відповідати за цей зухвалий злочин по законам України і міжнародним законам. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень.
Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д Ф О, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, які робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.